Зима і весна для дорожників – це та пора, коли рукави закачані до ліктів. Кажуть, ніколи вгору глянути. Рук та уваги вимагають чи не кожний кілометр автотрас, а у цю пору особливо ще й кожний придорожній метр. І якщо латання доріг все-таки потребує від працівника спецнавиків, то роботи з благоустрою під силу кожному. Так розсудили у філії Дунаєвецької дорожньо-експлуатаційної дільниці і звернулися до центру зайнятості.
Сама філія Дунаєвецька ДЕД і облавтодор, значить, не в змозі виконати ті обсяги робіт, які сьогодні треба виконати по наведенню порядку на дорозі і прилягаючій території до дороги. Це сьогодні у нас початок, це перша ластівка, можна сказати. І слава Богу, що це придумали, що виділили кошти і людей ми можемо організувати, що 20 чоловік сьогодні виділили центр зайнятості і 2 кілометри практично дороги ми вже очистили, ну, полоси самої от, від молодої, воно, по-перше, погано дуже, і сміття, і все тут. Люди, розумієте, не думають, що вони живуть в країні в нормальній, не будують, а кидають мусор, бутилки, пляшки, все підряд кидають на обочину, і оце лице наше.
На такі громадські роботи залучають робітників з числа безробітних, зареєстрованих у службі зайнятості. Це той вистріл, котрим два зайці вбивають. І роботою забезпечують, і марафет в населених пунктах проводять.
Кожного року ми з сільськими головами заключаємо договір про співпрацю, в тому числі і на громадські роботи. І, як правило, щорічно ми залучаємо по клопотаннях відповідно сільських голів до громадських робіт. Це насамперед благоустрій територій населених пунктів, догляд за хворими, одинокими престарілими.
Громадські роботи особливо актуальні весною, наголошують в службі зайнятості і закликають сільських та селищних голів не нехтувати такою допомогою і бути активними у співпраці з державними структурами. Л.Тімкова, Віктор Кривий, Подільська панорама.